Що таке?
Просто виключилось відео.
На якому моменті?
Сподіваюся, сказала?
Друзі, всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, кандидат психологічних наук. Рада вас вітати на своєму каналі. Я вже допомогла понад тисячі жінкам, які звернулися до мене. Їхні кейси, запити ви можете побачити на моїй сторінці в Інстаграмі, якщо прямо зараз ви підпишетесь на мене. Більш детальну інформацію про себе, про своє життя і про те, як саме я допомагаю жінкам, ви зможете побачити саме там. Сьогодні тут разом з вами я хочу розкрити тему. Тема дуже важлива на сьогоднішній день для кожної жінки. Це як справлятися з стресом. Стресом, який не впливає на лібідо. Як знаходити баланс жінці, щоб стрес ніяким чином не впливав на сексуальність. Ми зараз всі опинилися в тому просторі і часі, де все, що не відбувається, це турбулентність, це випробування, це постійна динаміка, яка змушує нас знаходити нові рішення і нові методики по роботі з собою, зі своїм тілом. Але що відрізняє жінку від чоловіка? Емоції, реакції, поведінка. Жінка все сприймає через відчуття. Все, що відбувається в її житті, і чим більше негативного відбувається, тим більше своєю емоцією вона наділяє ці обставини, людину, ситуацію, все, що є. Коли в нашому житті все складується добре, у нас гармонійні стосунки, нас радують діти, у нас класне оточення, у нас крута кар'єра, ми самі відчуваємо задоволення і знаємо, як про нього говорити партнерові. Наші емоції які? Позитивно-конструктивні. Ми що відчуваємо? Ресурс, ресурсну енергію, яку не потрібно добувати, яку не потрібно знаходити. Вона просто є, і ми її передаємо в секс, у стосунки, у взаємодію з нашим партнером. Ми відчуваємо себе більш розкутими, більш впевненими, тому що нам є що давати.
Коли багато ситуацій, новин, обставин складаються таким чином, що ми постійно знаходимося в переживаннях, ми спустошуємось, ми губимось, бо як жінка не знаємо, що буде далі. Не знаємо, як обставини світу, які наразі складаються, будуть впливати на нас. Ми відчуваємо себе беззахисними. І які емоції ми виділяємо? Негативно-деструктивні. Для того, щоб захистити себе, для того, щоб виправдати свій стан, ми починаємо йти в агресію, ми починаємо йти в злість, ми починаємо йти в звинувачення. І перший, хто потрапляє в цей виток енергії, це наш партнер. В той самий момент ми починаємо фокусуватися на тому, що він робить не так, де він нас не задовольнив, де він не почув, де він пропустив важливе про нас. І не усвідомлюємо дуже важливу річ, що сфокусуватися потрібно тільки на собі. Якщо ми будемо масштабніше мислити, я приведу масштабний приклад, якщо ми будемо фокусуватися на тому, чи можу я виправити ситуацію з війною, чи можу я її завершити, чи моє слово, реакція негативна, мій злість, біль, ненависть зможе це припинити, бо я так захотіла? Ні. Відповідь ні. Чому? Тому що ми націлені змінити зовнішні обставини. Але якщо ми приймаємо зовнішні обставини, такі, які вони є, це наша реальність. Але прослойку реальності, свою власну, ми можемо вистроювати самі. І коли ми починаємо з себе, і в іншому ми починаємо, хто поруч з нами, помічати, що ця людина зробила для мене, чому вона мене навчила, як я можу взаємодіяти з цією людиною, коли я сама приймаю себе, задоволена собою і розумію, що саме зараз я можу давати цій людині. Коли ми починаємо так більш зріло і доросло мислити, ми повертаємося в свій внутрішній стан.
І тут я хочу дати вам важливу пораду. Коли ви опиняєтеся в ситуації, яка провокує вас на любу емоцію, там може йти емоція як позитивна, так і деструктивна. В залежності від того, як ви на неї подивитесь в тому моменті, усвідомте, зупиніть себе любим чином, зрозумійте, що все починається з моменту, з того, як ви прокинулись, з того, як ви відреагували на інформацію, на новини, на питання, на погляд, на рух, з того, що вас почало дратувати. Саме вас в той момент до вашої реакції і сприйняття обставин ніхто не має відношення. Світ буде завжди створювати обставини, які націлені на те, щоб вас відірвати від задоволення. Людина, яка задоволена, людина, яка сексуально реалізована, яка впевнена в собі, тому що секс – це про впевненість, взаємодія з партнером – це про впевненість. Така людина невигідна світові. Тому дуже багато деструктивних обставин націлені на те, щоб вас відривати від тіла, відривати від задоволення, відривати від конструктивної, дорослої комунікації з партнером. Я тут для того, щоб навчити вас домовлятися. В першу чергу з собою, вторинно з партнером. Домовитися важливо про те, що в один момент ви маєте прокинутися і почати реагувати по-іншому. Стрес і його вплив на ваш організм, його вплив на вашу сексуальну проявленість – це те, як ви на нього відреагували. Те, наскільки сильно він зачепив вас і ви в нього поринули. Якщо ви сприймаєте стрес як точку росту, так, зараз я відчула біль. Коли ви можете конструктивно прописати собі ж, що ви відчули, відчуття, пам'ятаємо, і емоції, це те, чим насичується жінка. Але коли ви проговорюєте свою злість для себе, коли ви проговорюєте свою ненависть, ви визнаєте, не випускаєте компульсивно, а визнаєте і кажете собі і своєму партнерові: наразі я маю такі відчуття. Вони пов'язані ось з цими обставинами. Я не можу зараз по-іншому себе вести. Я не знаю, як по-іншому реагувати.
Але я хочу, щоб ти знав, що це не пов'язано з тобою. І коли ви в такій зрілій конструктивній позиції, ваше тіло, воно відчуває довіру. Воно відчуває любов по відношенню до себе. Тому що ви не руйнуєте себе через сплески, через надриви, а ви можете визнати свій стан по-дорослому і цим самим показати собі, своєму організму, що ви це єдине ціле. Ви можете домовлятися, ви про щось більше, ніж просто масову агресію, злість, образи, позицію жертви і постійне переживання травм, які присутні абсолютно кожній з нас. Тому, завершуючи нашу тему, я хочу, щоб ви сфокусувалися на одному важливому процесі. Прокинувшись вранці, ви маєте зробити вже щось по-іншому. По-іншому привітатися, по-іншому взаємодіяти. Не так, як це було вчора. Якщо вчорашня ви відчуває себе спустошено, фрустровано і абсолютно незадоволено, тоді сьогоднішня ви має почати робити нові дії, вшивати нові механізми. І робити це для себе, тому що те, яка ви жінка для свого чоловіка, це відображає вас. Друзі, якщо вам сподобалась дана тема і ви хочете більше від мене дорослої, зрілої, конструктивної інформації, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть коментарі, а також пишіть теми, які б ви хотіли, щоб я розібрала для вас в наступному відео. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Завжди на вашій стороні ваш сексолог. До зустрічі! В цей момент я говорила, знаєш, не як експерт, а я поставила себе на це місце, на місце кожної жінки, да, от яка в стресі, бо я сама буваю в стресі і дуже часто, да, і сама не знаю, як виходити з цього, коли ти агресуєш, злишся. І я думаю, окей, як я справляюся з цим? Адже я приміняю методики свої. І от тоді я змогла, ну, да, записати це відео, дати цю інформацію, тому що я говорила, говорила так, як реально мислила б кожна в моменті жінка, яка хоче змінитися, яка хоче по-іншому, яка прагне допомоги.